Піраміда Хеопса. Це єдиний об'єкт із семи чудес стародавнього світу, який зберігся до наших днів. Вік піраміди Хеопса оцінюється приблизно в чотири з половиною тисячі років, проте точна дата її будівництва залишається невідомою. Тим не менш, двадцять третього серпня єгиптяни відзначають день народження піраміди Хеопса. Протягом тисячоліть ця піраміда вважалася найвищою рукотворною спорудою на землі. У період свого розквіту вона досягала близько ста сорока семи метрів, але згодом її перевершив Ульмський собор у Німеччині заввишки сто шістдесят два метри. Історики приписують авторство проекту піраміди Хеопса Хемуїну, племіннику фараона Хеопса. Через трагічну випадковість Хемуїн помер незадовго до завершення будівництва, так і не побачивши його в закінченому вигляді. Будівництво піраміди Хеопса було грандіозним заходом, який тривав близько двадцяти років. Понад сто тисяч людей присвятили свою працю її будівництву, під час якого було використано понад два мільйони вапнякових блоків. Лише наприкінці вісімнадцятого століття під час візиту Наполеона Бонапарта у супроводі групи із ста сімдесяти п'яти учених піраміда Хеопса отримала перший докладний науковий опис. Серед учасників експедиції був Едм Франсуа Жомар, який виконав точні вимірювання розмірів піраміди. Висячі сади Семіраміди. Цивілізація стародавнього Вавилону не залишила нащадкам жодних свідчень чи навіть натяків про існування цих садів. Про них ми дізналися лише завдяки записам, зробленим давньогрецькими та давньоримськими авторами. Вчені зробили безліч археологічних експедицій, перекопавши все вздовж і впоперек, в можливих цілях їх існування, але нічого не змогли виявити. Своєю назвою висячі сади завдячують легенді, яка стверджує, що сади були побудовані царицею на ім'я Семіраміда, яка правила стародавнім Вавилоном близько трьох тисяч років тому. За іншою версією, висячі сади побудувала не Семіраміда, а біблійний цар Навуходоносор другий, який жив на два століття пізніше. Послідовники цієї гіпотези вважають, що через брак достовірної інформації та любові народу до легенд і виникло це непорозуміння.
Зрошення висячих садів Семіраміди відбувалося у вигляді гвинта Архімеда. Цьому факту є кілька згадок свідчень істориків стародавньої Греції. Безкінечний гвинт Архімеда здатний піднімати воду на велику висоту крок за кроком. Одна із версій припускає, що висячі сади Семіраміди нині спочивають на дні великої річки. Справа в тому, що якщо це диво світу коли-небудь насправді існувало у Вавилоні, зрошуватися за допомогою Архімедового гвинта сади могли, мабуть, тільки з річки Єфрат. Однак через тисячі років русло Єфрату могло переміститися, і сади тепер лежать на її дні, вкриті товстим шаром мулу. Статуя Зевса в Олімпії. Єдина із семи чудес світу, яке розташовувалося в материковій частині Європи, у місті Олімпія. Статуя була споруджена у п'ятому столітті до нашої ери, виготовлена із золота, дерева та слонової кістки. Мармуровий храм Зевса перевершував за розмірами всі існуючі на той момент храми. Для створення статуї Зевса греки вирішили запросити знаменитого афінського скульптора Фідія, котрий встиг до цього часу створити дві знамениті статуї Афіни – Афіну Промахос та Афіну Парфенос. Жодне із його творінь до нашого часу не збереглося. Висота всієї статуї Зевса разом із п'єдесталом становила за різними даними від дванадцяти до сімнадцяти метрів. Складалося враження, що якби Зевс захотів встати з трону, то зніс би дах храму. чотириста тридцять п'ятого року до нашої ери відбулося урочисте відкриття статуї. На Зевса прийшли подивитися найвпливовіші люди Греції. Вони були вражені побаченим. Очі громовержця яскраво сяяли. Створювалося таке враження, що у них народжуються блискавки. Уся голова та плечі Бога сяяли божественним світлом. Сам Фідій пішов у глибину храму та звідти спостерігав за захопленою публікою. Щоб голова і плечі громовержця виблискували, він наказав вирубати біля підніжжя статуї прямокутний басейн. Поверх води в ньому наливалася оливкова олія. Потік світла з дверей падав на темну маслянисту поверхню, і відбиті промені спрямовувалися вгору, освітлюючи плечі та голову Зевса.
Виникала повна ілюзія того, що це світло ллється від Бога до людей. Говорили, що сам громовержець спустився з небес, щоб позувати Фідію. Статуя постраждала після землетрусу у другому столітті до нашої ери. Потім була відреставрована скульптором Дімофоном. триста дев'яносто першого року нашої ери римляни після ухвалення християнства закрили грецькі храми. Імператор Феодосій Перший, який затвердив християнство, заборонив язичникам не тільки публічні богослужіння та жертвопринесення, а й просто вхід у язичницькі храми, що каралося смертю. Постало питання щодо майна язичницьких храмів, багато з яких, зокрема і храм Зевса Олімпійського, були дуже заможні. Після численних воєн і пограбувань, що послідували за смертю Феодосія, від храму Зевса Олімпійського залишилися лише фундамент, деякі колони та скульптури. Храм Артеміди в Ефесі. Храм Артеміди Ефеської – одне з найдавніших чудес світу, яке розташовувалося в Малій Азії. Зважаючи на те, що більшість храмів до цього були зруйновані частими землетрусами, архітектор Херсифрон пішов на унікальний на той час інженерний хід. Храм було вирішено будувати на болоті. Передбачалося, що м'який ґрунт повинен амортизувати при землетрусі та захистити споруду. Щоб величезна будівля не осідала, на місці будівництва викопали глибокий котлован, який наповнили вугіллям та вовною, а зверху вже почали зводити фундамент. Однак через болотисті ґрунти виникли великі труднощі з доставкою колон. Вози грузли в топкому ґрунті. Тоді архітектор придумав оригінальний спосіб врятувати ситуацію. У торцеву частину колони вбивали сталеві штирі, обшивали її деревом і десятки волів тягли цю конструкцію, яка чимось нагадувала сучасні катки для укладання асфальту. Через свою велику площу колона легко котилася болотистою місцевістю і не провалювалася в ґрунт. Архітектору не довелося закінчити свою будову. Храм зводили протягом ста двадцяти років. Добудовував святилище Артеміди син Херсифрона і, за деякими даними, його онук.
Храм Артеміди вражав сучасників своїми розмірами та величчю. Будинків вище двох поверхів у ті часи практично не існувало, що вже казати про споруду завбільшки із сучасну висотку. Його довжина становила сто десять метрів, ширина п'ятдесят п'ять метрів. Будівля трималася на ста двадцяти семи колонах, заввишки вісімнадцять метрів кожна. Усередині храму встановили п'ятнадцятиметрову статую богині Артеміди. В триста шістдесят п'ятому році до нашої ери громадянин Ефеса на ім'я Герострат проникнув у храм і підпалив його. Справа в тому, що будівля була кам'яною лише частково. Перекриття, дах та інші конструкції виконувалися з дерева, тому спалити одне з чудес світу Герострату таки вдалося. За чутками, таким чином він вирішив вписати своє ім'я в історію. Після пожежі від храму залишилися лише колони та внутрішня коробка. У двісті шістдесят третьому році нашої ери храм розграбували племена готів. Проте повна руйнація та закриття язичницької святині сталося після настання християнської епохи у чотирьохсотому році нашої ери. Тоді храм знесли, а на його місці тривалий час була церква Діви Марії.